Не знаю, мабуть, це із-за жари. Я порахував, що останній раз в Counter-Strike грав 23 роки назад. Тому. Чому вирішив ще раз, знову ж таки, не знаю. Мені вже майже 50 і реакція зовсім не така, як у дітей, молоді. Причому я намагався розібратися, як все зараз працює. При мені не було таких прям серверів кучі, щоб можна зайти. Не всі ігри підтримували серверні ці варіанти, що ти можеш через інтернет грати. Інтернет був дуже слабенький, що нормально не пограєш. Я перед тим, як записувати, зайшов там на деякі сервери, розібрався кое в чому, бо все так було повільно. І що помітив, що зараз напрочуд гарно люди грають, ну просто до неможливості гарно. Ну так от людина вискакує за угла, там ти на неї воно вискочив, і сразу двох в голову вбив одною чергою. Тобто я зрозумів, що зараз повально використовують чіти. Ну, всякі боти, що стріляють за тебе. Потім, що ще класно, що зараз не треба скуплятись, ти нажимаєш просто набор, який хочеш отримати. Ну, тут воно засів. <laughs> Засів чувачок. І пришиб мене. Хочеш просто там одиничку один набор зброї, двоєчка другий набор і троєчка третій. Причому третій там треба щось купити. Якийсь VIP, щоб у тебе був третій набор. А бомба то закладена. Ха-ха-ха. Тобто навіть цими читерами я щось зміг когось завалити. А зараз в мене бомба. Це ж відповідальність яка.
Ну ось, людина вибігла із тої штуки, із снайперки, з якої я ні в кого не можу попасти взагалі. Людина просто вибігла і на ходу мене вбила. Просто треба як-то міняти тактику, щоб не попадати на цих читерів. Ну, якось ховатись. Ну, так, отак от, отак от. Вони через стіночку бачать, але намагаються не палитись в цьому плані. Чомусь. Коротше, щоб боротись проти читерів, треба бути кемпером. Ну, тут зразу в голову теж. З льоту. Не встиг я з'явитись з цього за повороту. Коротше, куди морда з'явився, туди й біжу. Ще тут прикольно, що видно, коли ти в когось попав, навіть коли його не бачиш, показує, скільки ти урону наніс. Натя вам. А знав же ж. Ха-ха. От так от.
Ні, ну тут в мене чесно попало, я б навіть попав би в стоячу ціль і без всяких читів. Чим тут? Ой, мене зараз воскресять. Це теж фішечка зараз прикольна. Приємно. Ну, тут мене зарізать хотіли, що я тут стояв. А як це? Дві флешки було. Оце от кемпера. Та ну а як це?
Заколебав. Все, хана нам. Не утримав я позицію. Сейчас зі спини зайдуть. А я навіть не встиг стрельнути, і це причому, що я перший їх побачив. Ха. У нас теж читери. Ну от як грати?
Ну як вони лізуть з усіх сторон, блін. Круті скіни. Ну що, будемо закругляти, що? Ну як це? Там, де мене нема, там і пролазять. Ну як це так?
Ой, все. А де наший? Ось. Ще щось бігає. Все, це останній вже точно.